Доброго дня, шановні. Так, сьогодні з вами по багаточисленним проханням наших підписників розглянемо звіт першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року по чотири Д Ф та Є С В. Ми в ньому розглянемо наступну ситуацію. Дуже часто питають мене, коли людина прийшла і звільнилася в одному місяці, як звітувати, яка кількість додатків, що де відмічати, що де писати. <laughs> Тому що багато людей на сьогоднішній день почали оформлювати працівників найманих, і багато хто зіштовхнувся з тим, що ці працівники відпрацюють деякий час там протягом місяця і звільняються. Ем, давайте перейдемо до нашого звіту. І так, моделюємо ситуацію. До нас прийшов найманий працівник. Ми пам'ятаємо, да, що ми маємо спочатку, перед тим, як він прийшов, подати повідомлення про прийняття за один день до цього прийняття. Також скласти наказ про прийняття, записати собі у блокнотик номер наказу або роздрукувати наказ і підшити собі у папочку, і заключити з ним трудовий договір, взяти копію паспорту, копію ідентифікаційного коду і не забуваємо про дуже важливу річ на сьогоднішній день – це статус в військкоматі. Я не знаю на кшталт жінок, але є такі професії, як медичні сестри, да, які зобов'язані стати на облік, там ще якийсь перелік певний є. Ви маєте знати усі, усю історію працівника, його життя, того, хто приходить до вас на роботу. Е, я не буду вам говорити, що вам щось не буде, якщо у вас не буде цього пакету документів, тому що в наступному відео я запишу, як ми пройшли перевірку фактично, що нас питали. І одне із питань, коли прийшла податкова, то були реєстраційні документи по, по прийняттю на роботу наших працівників. Е, перевірили усе, перевірили усі підписи, перевірили дати, е, перевірили повідомлення про прийняття на роботу. Рекомендую, до речі, їх роздруковувати з квитанцією номер два. І також наголосили на тому, щоб звернули увагу, що в цих повідомленнях всі, багато хто хитрує і наймають людей на договори Ц П Х. Я зараз не говорю про реальні людей, які працюють по договору Ц П Х. Я говорю про тих людей, які намагаються зекономити кошти і не сплачувати в бюджет більше, чим з мінімальної зароб... менше, ніж мінімальної заробітної плати. Люди заключають договори Ц П Х на місяць, на два і сплачують з них по факту податки. Там немає прив'язки до мінімальної заробітної плати.
І в цьому повідомленні є пункт, в якому потрібно повідомляти про заключений договір Ц П Х за один день. Це я забігаю наперед, хто зрозуміє, той зрозуміє. І так, переходимо до нашої звітності. Ми з вами прийняли людину, ми її прийняли в кварталі, прийняли ми її, зараз я вам скажу, у лютому місяці, першого лютого і двадцять дев'ятого лютого звільнили. Поїхали. І так, почнемо з додатків. Ми з вами формуємо додаток один в одному екземплярі за лютий. Ставимо відмітка звітний, дві тисячі двадцять четвертий рік, перший квартал, номер місяця в кварталі два і номер додатку в розрахунку два, не один. Дуже часто люди плутають і у них виникає помилка. Саме в, цю, в, ці, в цьому номеруванні. Номер два ми звітуємо тільки за лютий. Йдемо далі. Вказуємо своє прізвище, вказуємо ідентифікаційний код і йдемо в табличку. У нас номер один, громадянин України один, жінка у нас чи чоловік, у нас жінка нуль. Реєстраційний номер облікової кар-, картки – це ідентифікаційний код. У кого немає і паспорт, ви ставите спершу літери Б К, а потім серію номер паспорта. Код категорії ЗО один, код типу нарахувань у нас нічого не ставиться, місяць та рік – це у нас лютий дві тисячі двадцять четвертого року, номер два. Просто ставимо два, дві тисячі двадцять чотири, не пишемо слово лютий. Далі прізвище, ім'я по батькові. Далі кількість, чотирнадцята колонка, кількість календарних днів перебування у трудових відносинах двадцять дев'ять. шістнадцята. Загальна сума зарплати має бути не менше мінімальних соціальних гарантій, а мінімальні соціальні гарантії на що? Мінімальна заробітна плата. На лютий це було сім сто. Ставимо сім сто. Далі сімнадцята сума нарахованої заробітної плати, це у нас також сім сто. Дублюємо в усього. Сума утриманого Є С В, ой, сума нарахованого Є С В, колонка двадцять, тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні. Ознака наявності трудової книжки. В нашому випадку вона є, якщо у вас її немає, ви її не заповнили, ставите нуль. І дуже цікава колонка, спірна, багато хто не заповнює її, а центр зайнятості завжди вередує і просить навіть переподати уточнюючу, у кого таке не стоїть.
Ознака нового робочого місця. Особливо це дуже важливо для тих людей, яких ви берете з центру зайнятості. Це дуже важливо, тому що центр зайнятості потім звітує по створеним новим робочим місцям, а ви приймаєте від центру зайнятості благо у вигляді найманого працівника і маєте поставити, що у вас для нього була за завідомо зареєстрована відкрита вакансія. Ну, це такі оці шахер-махер там внутрішні, але вони витребовують, щоб ця ознака була заповнена. Якщо ви її не заповнили і вже прийняли людину, нічого страшного в тому немає, за це немає штрафу. У вас звіт прийнятий, у вас є квитанція номер два, все, пропускаємо. Але на майбутнє, якщо це стане критичною, якби, помилкою, ви маєте знати, що коли у вас з'являється нове робоче місце, заповнюємо ознаку двадцять шість. Ой, колонку двадцять чотири, ознака один. Колонка двадцять шість, ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом. По інтернету ходять такі е, чутки. Я ще сама не проходила таку перевірку з такими нарахуваннями, але говорять, що якщо у вас є договір з нефіксованим робочим часом, то начебто ви можете не дотягувати до мінімальної заробітної плати. Як вам такий ход? Е, я не знаю, чи це працює чи ні в реальності, просто чула такі слухи, що має бути не менше п'ятнадцяти годин, тобто у вас буде нарахування заробітної плати погодинна, і має бути нараховано людині не менше п'ятнадцяти годин. Одна година на сьогоднішній день, там, о, скільки коштує? сорок з чимось гривень. Година, вартість робочої години дві тисячі двадцять четвертий, господи. Галузева становитиме ага, година п'ятдесят дві гривні шістдесят сім копійок. Ні. Для підприємств, на які поширюється галузева угода. В общем, десь там сорок, сорок шість, сорок п'ять гривень, отак от це буде. Тобто сорок п'ять множимо на п'ятнадцять годин, не менше цієї оплати ви маєте нарахувати людині. І тоді вам не потрібно буде Є С В дораховувати до мінімальної зарплати. Я не знаю, чи то фейк, чи ні, просто з вами зараз пліткую. Якщо в когось була така м- такий досвід нарахувань, напишіть, будь ласка, під відео. Якщо не було, нічого страшного, пізніше дізнаємось. Я проконсультуюсь на цю тему, і ми обов'язково до неї повернемося. Бо всі знають, що якщо у вас менше мінімальної заробітної плати, то табличка не прийметься, допоки ви не донарахуєте на Є С В до мінімалки. Тільки при умові, якщо людина працює, якщо людина звільняється в місяці або приймається на роботу, Є С В донараховувати до мінімалки не потрібно. Запам'ятайте це. І так, ідемо далі. Це ми з вами заповнили з вами першу табличку, додаток один. Далі у нас йде додаток чотири Д Ф. В цьому додатку ми з вами що робимо? Ми з вами заповнюємо нумерацію. Квартал перший, номер місяця два, номер розрахунку один, а ось тут номер до розрахунку ставимо один. Ставимо звітний, потім кількість працьових, хто працював за трудовими договорами, один. І заповнюємо нараховано, виплачено, нараховано, виплачено, нараховано, перераховано, дата прийняття на роботу, дата звільнення з роботи. Це те, що ми вказали. Ознака доходу сто один. Зараз можуть набігти на мене і накричати, а де ж ваше, е, значить, нарахування відпрацьованого, там, невиплаченої відпустки. По-перше, хочу звернути вашу увагу, що у нас при умові, наприклад, як приймають до нас на роботу, у нас оплачується відпустка після того, як людина пропрацювала шість місяців. Коли до мене приходила перевірка, і у мене людина пропрацювала два місяці, у мене не було відшкодування за цих два місяці невиплаченої відпустки. І я сказала про цих шість місяців, що як я можу йому відшкодовувати, якщо він ще не мав права на відпустку. Інспектор нам нічого не виписала, ніяких штрафних санкцій і навіть не виписала попередження. На сьогоднішній день, коли приходять перевіряти держпраці, говорять, що цепляються прямо за один місяць, що потрібно донараховувати там один день невикористаної відпустки. Або виходить в одному місяці два дні. Два дні, не, не, ну, типу, по типу ми маємо донарахувати в заробітну плату і е, сплатити з них податки. Ну, я вам скажу так, мабуть, на розсуд кожного. Бо є такі люди, які звільняють навіть пропрацьованих людей по п'ять, по чотири роки і не нараховують відпускні, невиплачені відпускні. І нічого, і нічого не бояться. Поясню вам чому, тому що На це може поскаржитись виключно тільки працівник, бо це ви його права, ну, якби не дотримались його прав, порушили. Якщо працівник не поскаржився, то яке має право прийти до вас податкова і сказати, що ви мали то зробити, але ви не зробили, а це погано для працівника. А працівник каже, да мені пофіг, мені не надо. Ну, тобто, таке щось виходить. Я рідко чую, коли саме за не те, що не дорахували відпускні, штрафують. Але штраф мінімальний передбачений, одна мінімальна зарплата вісім тисяч. Це щоб ви розуміли. За якісь отакі от різні порушення вони одразу беруть вісім тисяч. Вони це держпраця, служба держпраці. Не плутайте її з податковою, будь ласка. І так, пройшли ми з вами чотири Д Ф. Внизу пишемо кількість рядків один, не забуваємо, кількість фізичних осіб один, кількість сторінок два. Далі. Далі заповнюємо з вами додаток номер п'ять. Обов'язково. В додатку номер п'ять ми, тут нумерація один один, все просто. Ми вказуємо дата прийняття і дата звільнення. Далі, тринадцятий професі-, професійна назва роботи. У мене адміністратор доступу, код класифікатора професій, посада і накази. Я написала два накази. Перший наказ у мене був про прийняття, другий наказ, зараз, одну хвилинку, бо у мене наказ перший має бути за день прийнятий. Буде тридцять першого нуль першого. Е, е, перший наказ від тридцять першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року і другий наказ – це про звільнення. Тобто у мене тут вказано два накази в шістнадцятій колонці. сімнадцята колонка – це стаття, по якій ми звільняємо людину, і вісімнадцята дата створення нового робочого місця. Це те, про що я говорила. Далі переходимо з вами в головний документ і то все фіксуємо уже в зведеній таблиці. Квартал перший, номер розрахунку один, адреса, номер телефону, електронна пошта, податкову перевіряємо. нуль шістдесят один, кількість додатків один, кількість аркушів три. нуль шістдесят чотири до один, кількість аркушів два. А, тому що все по одному, бо у нас з вами закривається один місяць, тому у нас додатки всі по одному. А відомості про трудові відносини на період проходження військової служби. один, два. Ну, у нас вона пуста. Далі, код основного виду діяльності дев'яносто крапка нуль три.
І друга у нас іде сто перший рядок, друга колонка один, сто перший рядок, сто четвертий один, сто п'ятий один, жінок сто восьмий і сто десять кількість створених нових робочих місць. Ось вам оця колоночка просто виїдає усім мозок. один. Загальна сума заповнена нарахування доходу єдиного внеску. один, один, один дублюємо сімсот. Спускаємося донизу. два, два, один дублюємо сімсот. три, три, один дублюємо тисяча п'ятсот шістдесят два. Дублюємо тисяча п'ятсот шістдесят два. А далі, е, після тисяча п'ятсот шістдесят два е, дублюємо у сьомий рядок тисяча п'ятсот шістдесят два. Восьмий рядок, загальна сума тисяча п'ятсот шістдесят два. Все, по принципу, більш нам нічого тут заповнювати не потрібно. Все, ми все заповнили. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую, що дивитесь. Якщо є питання, пишіть під відео. На всі питання я відповідаю.